Можливість отримати допомогу від міжнародної організації обернулася втратою коштів для мешканки Скалатської громади.
До правоохоронних органів надійшла заява від жительки Скалатської громади про те, що в одній з соціальних мереж вона побачила інформацію щодо виплати від ООН. Перейшовши за посиланням та виконавши всі інструкції, вона ввела свої банківські дані. Після цього замість зарахування грошових коштів вона втратила понад 17 тисяч гривень.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею 190 Кримінального кодексу України, поліцейські встановлюють усі обставини шахрайства та особу зловмисника.
Хочу звернутися до жителів краю. Ніколи не переходіть за посиланнями, які ви знаходите самостійно в соціальних мережах та в месенджерах. Пам'ятайте, що виплати доступні тільки з офіційного додатку «Дія», яке ви завантажите на сайті diia.gov.ua, а також інформація про виплати міститься на сайті «Є допомоги». В інших випадках це може бути шахрайство.